Сьогодні ми завітали в магазин АТБ, щоб дізнатися, які ціни на овочі та фрукти пропонує нам магазин станом на 10 липня. Морква мита коштує 30, буряк ранній перший гатунок 15,90, картопля рання 37, картопля молода перший гатунок коштує 15 гривень, дрібна. Цибуля червона Марс, перший гатунок 25. Цибуля ріпчаста рання. Ось дивіться, яка гарна, коштує 13 гривень за кілограм. Цибуля біла стерлінг 40. Корінь імбіря 165. Огірки перший гатунок 42, акційна ціна. Кабачки 18,95. Перець солодкий червоний 120. Кавун перший гатунок 26. Кавун безнасінний 50. Авокадо хас перший гатунок 158. Авокадо перший гатунок більший розмір коштує 210. Томат рожевий 88. Томат тепличний перший гатунок 65. Морква перший гатунок 25. Картопля перший гатунок 27. Картопля молода 20. Часник 116,90. Капуста перший гатунок 18,90. Брокколі 165 за кілограм. Кукурудза 28,90 за штуку, але маленька. Капуста цвітна 45. Томат черрі перший гатунок 250 грамів 51,90. Томати коктейльні 146.
Перець солодкий жовтий 126,50 за кілограм. Яблуко сортове 89. Яблуко Голден 90. Яблуко Red Prince 95. Лимон перший гатунок 86. Такі собі. Апельсин перший гатунок 48,70. Ківі ціни не бачу. Банан перший гатунок 69. Апельсин перший гатунок 65. Нектарин коштує 121. Персик інжирний, дрібненький 140. Лохина 300 гривень за кілограм. Абрикос 114. Грейпфрут коштує 96 за кілограм. Ціна на яйця цього тижня 4,63 за штуку. Яйця куряча квочка перша категорія 66,50. Квочка домашня вища категорія 70,40. Своя лінія вища категорія 61,80. Своя лінія перша категорія 59,90. Полтавське перша категорія 61,50. Вища категорія полтавське 64,90. Своя лінія вища категорія 61,80. Яйце перепелине. Одна упаковка 20 штук, коштує 60,80. Всім величезне дякую. Зустрінемось на наступному тижні в магазині АТБ.